У Нововолинську вшанували героїв, які, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, зберегли нам майбутнє. Щорічно в Україні чотирнадцятого грудня вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Пам'ятний день було започатковано указом президента від десятого листопада дві тисячі шостого року. З нагоди пам'ятної дати у Нововолинську у сквері ліквідаторів відбулася година пам'яті та панахида. На заході зібралися члени громадської організації «Союз інвалідів Чорнобиля», представники влади, установ та організацій міста. До присутніх звернулася секретар міської ради Олена Шаповал. Вона вручила подяки міського голови ліквідаторам та висловила вдячність нововолинцям, які здійснили подвиг, не шкодувавши власного здоров'я і життя.
Ціною своїх життів ліквідатори врятували, рятували світ, і цей світ повинен пам'ятати про цих героїв, дякувати за їх мужність і пам'ятати про, про аварію, яка сталася на Чорнобильській атомній електростанції.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять ліквідаторів, котрі уже відійшли у вічність. Панахиду відправив декан Нововолинського деканату, митрофорний протоієрей Стефан Фульмес. Опісля присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку. До слова, цьогоріч побратими попрощалися із головою громадської організації «Союз інвалідів Чорнобиля» у місті Нововолинську Адамом Шліхтою. Відтепер на пам'ятних плитах викарбовано сто імен ліквідаторів із Нововолинська.